Вітаю вас, шановні телеглядачі. Це програма «Вечірні зустрічі» і в студії Анжеліка Нестерчук. Допомагати мені в ефірі будуть традиційно мій колега, заслужений працівник культури України Ігор Грач. Добрий вечір, Ігоре. Та Дар'я Голуб, котра залишить для гостя сьогоднішнього ефіру портрет на згадку. Добрий вечір, Дашенько. Отже, ми починаємо. Найпрекрасніше у моєму житті – це хороші люди, з якими приємно зустрічатися на життєвому шляху, які залишають слід у душі, у пам'яті і яким радієш, зустрівши їх через деякий час. Мені пощастило, таких людей у моєму житті надзвичайно багато. Лікар-терапевт, у минулому музикант, член президії благодійного фонду «Всесвіт за майбутнє», громадський діяч, благочинний Житомирського районного округу, священник Української православної церкви отець Богдан Лядобрук сьогодні буде гостем нашого ефіру. Добрий вечір, отець Богдан. Мені дуже приємно бачити вас в нашій студії. Ми з вами знайомі досить давно, десь приблизно двадцять років, якщо я не помиляюся, так?
Так.
Вперше ми зустрілися на такому дитячому пісенному фестивалі в містечку Ушомир Поліській зорі. Потім я була дуже здивована, коли побачила вас в центральній міській лікарні номер два, що на Богунії, в якості лікаря-терапевта Богдана Петровича Лядобрука. Потім ще більш була здивована, коли дізналася, що ви депутат обласної ради від Коростенського району. Сьогодні є така можливість познайомитися ще ближче з вами. От звідки ви родом, скажіть, будь ласка, де ваші коріння?
Я родом з Тернопільської області, з Борщівського району, село Гермаківка. Це такий край Галичини, поруч Кривче з своїми красивими печерами. У нас знаменитий Гермаківський дендропарк, який досить відомий. І я закінчив школу середню в селі, поступив в Тернопільський медичний інститут після школи, правда, пробував семінарію, там були всі нюанси. І, правда, перевівся на п'ятий курс в Чернівецький медичний інститут і вже в вісімдесят першому році закінчив Чернівецький медичний інститут і таким чином став лікарем.
Ви, е, ваш батько, так, він був таким справжнім патріотом України. На той час це було небезпечно. От розкажіть про нього, будь ласка.
Так, знаєте, батько пройшов таке сурове життя. Він в сорок третьому році, такі буремні роки, Західна Україна, його просто забрали без всяких там особливих питань. Йому було просто дев'ятнадцять років, там ще не міг активну якусь позицію займати, хоч, звичайно, він був там, скажімо, з українськими е, патріотами. І На жаль, тройка, тройка, як тоді називали, йому присудили двадцять п'ять років, і тільки в п'ятдесят третьому році, коли помер Сталін, він по амністії вийшов, але ще кілька років працював там на Колимі, в Магаданському краї, щоб заробити на дорогу додому.
Угу.
Там і брат старший народився, там маму зустрів. І таким чином переїхав вже аж в п'ятдесят шостому році в Україну. І в п'ятдесят восьмому році я народився. І так батько нам дав таку школу гарного українського виховання.
У вас в роду не було священників, наскільки я знаю, так?
Ні.
А бути священником – це була ваша мрія дитинства. Але спочатку ви обрали професію лікаря, так? Ви вже говорили, що ви закінчили Чернівецький медичний інститут, так? Уже потім була Київська духовна семінарія.
Так.
От розкажіть про цей період свого життя, як так сталося, що ви з медицини все ж таки здійснили свою дитячу мрію?
Так, справді, тоді я їхав, поїхав в Почаїв, не було ж довідників, де семінарії, де академії духовні, це ж була дуже заборонена тема. І там мені монахи сімдесят п'ятий.
Який це рік був?
І там монахи мені трошки так не скерували в такому специфічному руслі, там йти відмовитися від комсомолу, йти від білетам їм викинути таким чином.
Угу.
І, ну, а що ж потім, ми ж не знали, як поступлю, не поступлю. І так навіть той сам батько подумав, так зважився. І я вам розказував попередньо, що як я йшов пішки сім кілометрів лісом, вертався з Почаєва і е, пройшов таку дорогу до храму, по суті.
Так, так.
І поступив інститут медичний. А брат старший теж був лікар в мене, і якось він раніше е, знайшов такий шлях, що можна приїхати до церкви, в собор, і він якраз його забрали чи допомогли йому саме в Житомирський собор кафедральний потрапити в сімдесят, е, це було у вісімдесят дев'ятому році.
Угу.
І він мені телефонує, що от я вже висвячуюся, стаю священником, ти хотів, а я працював в Херсоні лікарем в Каланчаку, де зараз якраз майже границя з Кримом. І він мені телефонує, приїдь, подивися, якщо ти це те, що ти хотів. Я приїхав, він вже в Коростені служив, я пройшов якусь співбесіду, пройшов підготовку, висвятився, поступив в семінарію. І таким чином в дев'яностому році став священником, вступив в семінарію, в дев'яносто четвертому році закінчив вже Київську духовну семінарію.
От я говорила, що ми е, познайомилися з вами вперше, я вас побачила саме на дитячому пісенному фестивалі в Ушомирі. Ви були ініціатором створення такого дитячого фестивалю, так? От ініціатор створення пісенного фестивалю і священник. От.
Проста дуже історія, я вже кілька разів розказував. Я працював лікарем в школі-інтернаті в Ушомирі. Там десь більше двохсот дітей на ту пору було, і священником в церкві там служив. І в нас дев'ятого травня в Ушомирі, знаєте, велике свято, районне свято, багато гостей приїжджає, музикантів, концерт.
Угу.
І у нас завжди була одна проблема. Наші діти школи-інтернату, вони після відбою, який був там о десятій годині, через вікна вискакували, тікали і бігли в цей парк. Це ж було в парку, школа, все. Ми не могли їх половити, щоб закрити цю тему з концертами вечірніми. І потім ми з директором школи, Синюк Петро Михайлович, який теж був справжній педагог, і є, слава Богу, ще. І ми порадилися, що треба зробити окремо їм свято, дітям свято, щоб не закривалася школа, щоб вони мали право бути до одинадцятої, до дванадцятої, щоб це було свято дітей.
Так.
І, слава Богу, якось тоді депутат обласної ради зайшов в наше управління, і на ту пору і Віктор Степанович Блюрко відгукнувся, і всі, хто були в той час в обласній адміністрації, пішли на зустріч нам. Ми були три депутати від, від Коростенського району. Один з них був Войтенко, був головою обласної ради, Лушкін був головою обласної адміністрації.
Угу.
Розумієте, мені було не дуже важко знайти спільну мову, щоб всі, щоб всі були за те, щоб провести такий фестиваль.
Знайти спільну мову, так, однодумців. Так, так.
Ви пам'ятаєте, такі перші фестивалі хори всі привезли, всі десь школи, інтернати, всі з хорами приїхали.
Я пам'ятаю.
Ми всіх покормили в школі-інтернаті. Це був вечором, була це справжня дискотека для дітей, де працювали колективи гарні, солідні. Пам'ятаєте, на другий рік Оксана Білозір приїхала, Павло Мрежук. Це, це було дуже гарне дійство, і дійсно я радий був, що ця ідея була виконана, діти були задоволені, їх лягали спати вони у дванадцять годин вже цей день, це дозволялося, це був для дітей свято, і є фотографії, і є ті, хто досягнув. Ось ми сьогодні говорили, Артем Кондратюк співав на цьому фестивалі, зараз це зірка України, да, да.
Вперше ми про нього дізналися там.
Вперше ми його бачили наших, він був нагороджений, до речі.
Угу. Так, так.
Отаким чином зародився фестиваль, і слава Богу, тоді через десь рік його ввели вже в офіційні фестивалі, скажімо так, управління культури, бюджет, виділили кошти, і ми з, того, з тих пір, слава Богу, буквально років два назад, Юрій Григорович телефонує, поїхали, отець, поїхали, ти починав, давай там скажеш кілька слів, все, я через багато років приїхав, так було приємно, та сама сцена, я доробляв цю сцену, там бетонні плити вкладав, оздоблював, я згадав все, як починалося.
Так, так. От, якщо я не помиляюсь, з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі другий рік, так, ви були депутатом обласної ради, так, від Коростенщини.
Так.
Як взагалі вас тоді сприймали? От як депутата, і от що запам'яталося саме в той період?
Ну, звичайно, я сам е, до цього мусив призвичаїтися, тому що, як сказав там Петро Петрович, голова секретаріату на ту пору, е, да, він сказав, ви перший священник після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в обласній раді.
Незвичне для вас було діло.
І, звичайно, я не знаю, як себе вести. Е, священників більше не було. Я ще як лікар, е, мене записали, в, в, була фракція медиків. До речі, була найбільша фракція в обласній раді.
Ага. Угу.
вісімдесяти одного депутата, двадцять сім, по-моєму, було лікарів, медсестри ще були.
Угу.
То ми така потужна була, знаєте, у нас компанія Борщівський, потім Марченко, Потім Весельський, який потім пішов в Міністерство культури, такі були серйозні, наш теперішній головний лікар роддому.
Угу.
Так серйозно було. І я, звичайно, працював в комісії медичній. Ми, до речі, як Чорнобильської зони мені доручали на той час, ми перевіряли ціленаправленість використання коштів для дітей Чорнобильської зони на оздоровлення. І такий ряд інших заходів проводили. І, звичайно, мені було е, часом, як колись якісь там, знаєте, є різні випадки навіть на сесіях, то Тамара, е, і Тамара Миколаївна Олійник е, каже, ви завжди зуміли як так встати, сказати, і зразу цей напряг знімався, так, вибачте за такий, може, русизм.
Олійник.
Е, тобто якось е, дійсно прислухалися, і ми навіть якась трапеза була, ми «Отче наш» молилися, все було як має бути при священнику.
Богдан Петровичу, от е, Богдана Петровичу, не можна так казати, отець Богдан.
Да, отець Богдан.
Просто я знаю вас, як Богдана Петровича.
Так, так, будь ласка.
Отець Богдан, е, ви ще відомий тим, що ви побудували в Коростені церкву. І цікаво те, що ця церква побудована не на пустому місці, так? Ви побудували її на місці е, хати, де ви були на квартирі, так?
Так.
От розкажіть за цей період, е, про цей період вашого життя.
Ну, я в Ушомирі як служив, от такі, бачите, така була активна діяльність, у нас хор там народний, якось при мені теж зайшов у церкву, вони почали співати гарно, така, Ушомир почав жити активним життям.
Угу.
І мені запропонували в Коростені, там мене забрав е, тодішній благочинний Коростенського району отець Адам Маркевич, сьогодні це митрополит Білоцерківський. І запросив мене в Коростень на службу з ним служити. І я мусив якусь квартиру винаймати в, Жито... в Коростені.
Угу.
І потім ця хазяйка цієї квартири, мене дітей не було, сім'ї не було, вона каже, давайте я на вас запишу цю квартиру, у вас дітей багато.
Ви вже були тоді з родиною?
Я вже був з родиною, у мене дружина працювала в школі-інтернаті вчителем, вихователем у Шомері.
Угу, в Ушомирі.
Ми до мене доїжджали, а ми тут дітки вже в школу почали ходити менші. І я щось подумав, думаю, так, квартира це таке, хата це земне все. Я кажу, давайте церкву тут краще з цієї хати якось, може, створимо.
Угу.
Тим більше, якось так вийшло, що там в Пашинах була церква, в центрі була церква, на Подолі була в Коростені, а тут такий район, великі люди віруючі там були.
Так.
І так Бог дав, що ця жінка погодилася, вона записала це все, ми документально оформили. Я відкрив нову парафію. До речі, збори такі зібралися, щоб назвати ж треба церкву.
Так.
І всі, ну як так, чи може, чи Пантелеймоновська, чи така, чи, може, знає, як лікар.
Угу.
А такі діти ми такі маленькі, ці близнятка менші заходять. І кажу, ну діти, а ви як казали? Вони як не співалися, а Успіння було через пару днів. Хай буде Успенська. І отак церква називалася Успенська, зараз це дуже гарна Успенська церква. Ви знаєте, ось Ігор завжди згадує, як ми президента зустрічали там. Е, да, якось так, да, ну, якось так трапилося, що е, ну, е, Кучма, е, тоді, тодішній президент, йшов на другий термін е, е, на вибори.
Так, там цікава історія також відбулася. Якщо згадаєте, будь ласка. Угу.
Ну, і якось Шукали довірних осіб, і якось мене Лушкін мене запросив і так запропонував, щоб я теж був там, ну, погодився з церковним керівництвом. До речі, якраз тоді був блаженніший владика Володимир, покійний, Царство Небесне, був в Житомирі, було двісті років Волинської єпархії.
Угу.
І владика Віссаріон мені не дозволяв, а владика Блаженніший заходить, і перше питання, яке було в театрі при зустрічі владики, він каже, от благословіть Богдана, хай буде довіреною особою. Це. І владика Блаженніший благословив. І коли вже приїхав Коростень на зустріч, як е, кандидат в президенти Леонід е, Данилович, е, тоді я поруч він там зустріч на заводі «Битва хімія», і поруч ця церква хатинка, яка вже обкладалася цеглою, я зробив проєкт, там серйозно все було.
Угу.
І дійсно, знаєте, сам фінал, не вистачало коштів, не, не вистачало президента, скажімо так, на цій, на цій церкві.
Так, так.
І він зупинився е, на цій церкві на хвильку, вийшли люди, ми йому вручили хліб, він е, звернув увагу, і через тиждень дзвони від президента України підняли на дзвіницю вилиті. І так появився іконостас, появився, і е, тоді на ту пору наш губернатор Лушкін каже, а що це я гірше, і весь ліс, який треба було, був направлений на церкву.
Тобто повезло вам.
Бо, і слава Богу, так Бог дав, як кажуть, в миру попав в строю. І церква добудувалася, і відкрилася, і блаженніший владика митрополит освятив.
Так, так.
Це була перша типова церква в Коростені, і перший приїзд блаженнішого в Коростень з освяченням. То були дуже гарні часи.
Зараз ви працюєте, будуєте нову церкву, так? От давайте про неї трішечки поговоримо.
Реставруємо.
Так, реставруєте.
Да, якось так Бог дав, що я потім приїхав вже в Житомир, перевівся і попав на, потрапив в Подільську церкву. Там теж довелося збудувати таке досить серйозне приміщення. Зараз це управління Житомирської єпархії. І так щось мені повезло, що я завжди біля, біля цементу, біля каменю. І зараз ми знову, правда, тут у нас дуже серйозні спонсори були біля цієї церкви, біля зараз нашого кафедрального собору Хрестовоздвиженського.
Угу.
І, звичайно, багато трудів покладено. І буквально влітку ми на Ольги, мабуть, зняли вже рештування всередині церкви, і церква розписана дуже гарно, витримані всі там стилі українського бароко, мабуть, і е, зараз є куди зайти, помолитися. Жаль, що люди не замічають такої краси в центрі Житомира. Але і дуже гарно церкву відреставрували. Хор співає, майже орея вся в чоловічому складі, професійний колектив, знаєте, як в Почаєві, як заспівають на кліросі, там хочеться, я в алтарі хочу на колінах, хочеться стати на колінах службу служити, така, таку має силу церковна музика на людей. Десь читав, що найбільший вплив на людську душу має церковний спів.
От на другому поверсі, я знаю, є кімната, так, де от е, збираються, е, ну, будемо говорити, люди, які загубилися в цьому житті, так, щоб якось відновити цей світ для себе е, заново. Ви завжди працювали з людьми, які зараз е, знаходяться от в місцях е, позбавлених волі, так? От ви працюєте з ними, от що ви їм говорите?
Так, до речі, ми з, з Владикою Августином, ще як він був у нас благочинним в Коростені, започаткували в дев'яностому році, в дев'яносто першому, так інтенсивно почав ходити в дев'яносто другому в нашу колонію. О, ви знаєте, в Коростені колонія суворого режиму.
От як вони сприймають священника?
На, на ту пору там було півтори тисячі зеків.
Угу.
І ми приходили зразу в бібліотеці, з ними службу правили, сповідали, причащали, потім виділили окрему таку кімнатку, дуже невеличку, незначну. І ми намагалися, знаєте, достукатися до них. Ми на Пасху е, збирали півтори тисячі свячних яєць е, серед всіх церков Коростеня і завозили цим. Звичайно, як ви кажете, дуже важко достукатися. От ми, е, така трапезна в тюрмі. Вони так десь дві черги вони, мабуть, тоді обідали, може, ну десь на, на чотириста, на шістсот чоловік. І там команда встати, священник згодить, Пасха. Ми в день Пасхи, ми в них ранці з цими свяченими яйцями і з пасками.
Так.
То далеко не всі вставали, просто сиділи собі мовчки і ігнорували вітання Христос Воскрес, службу, яку ми тут правили, там буквально хвилин п'ятнадцять-двадцять. Тому по-різному було. Але ті, що приходили в церкву, хай їх було там чоловік двадцять-тридцять з такої кількості людей, але ті сповідалися, так сповідалися, Анжела, що е, в миру, я двадцять п'ять років служу, такої сповіді я не бачив, як в тюрмі. Е, поки він сповідається, Євангеліє мокре від сліз, бо людина нахиляється над Євангелієм і над Євангелієм сповідається. То е, ну, це, це сповідь, це, оце сповідь. Е, не дай Боже там бути, не дай Боже через це переходити, але ось і, тобто до когось ми й достукувалися.
Не дай Боже.
І зараз вони вже багато на свободі, з ним підтримую зв'язки, і в Росії живуть, і в Україні, дзвонять, приїжджають, телефонують, вибачте. І таким чином е, якось такі теж частини життя. Я навіть був в Торонто на міжнародному з'їзді тюремного служіння в свій час, то було дуже цікаво.
Та ви що?
Там якось перед тим, як це було в дев'яносто дев'ятому році, а перед тим буквально Україна, наша е, церква вступила в міжнародну організацію тюремного служіння, це така серйозна організація є, і нас запросили, в Торонто відбувався міжнародний з'їзд тюремного служіння.
Угу.
Е, до речі, ми були знову ж з владикою, я був, це була першим, да, єдиним був священником від Української православної церкви, був один єпископ, владика Августин, про якого ми сьогодні вже згадували, І було кілька, е, хтось був з Київського патріархату, було кілька баптистів, було десь сім нас було десь людей з України.
Ви були першим, першим з України.
А і коли було представлення, початок відкриття е, з'їзду цього, то було сто дванадцять країн, сто дванадцять прапорів е, було на сцені. Дуже гарно проходило, було чим дійсно побачити, поцікавитися, і це теж така важлива. Потім ми служили службу разом в Торонто, в Руському соборі, з Росії священники, з Білорусі. Ми служили, з Канади були, один з Америки священник служив. Ми служили англійською мовою, церковнослов'янською мовою і ще одною мовою якусь виголоси проголошували. Така була гарна дуже служба. І був єпископ канадський, він, до речі, був недавно в Житомирі кілька років назад. Я його зустрів в Житомирі, заходив на Подол. І наш владика Августин служив.
Отець Богдан, ви опікуєтеся дев'яносто п'ятою нашою аеромобільною бригадою, так, тридцятою механізованою бригадою, яка на Новограді Волинському. Ви є почесним членом в президії благодійного фонду «Всесвіт за майбутнє». Ви е, також співпрацюєте з організацією «Арт-село», і особисто з Оленою Гозенко і «Всесвіт за майбутнє» з волонтеркою Юлією Толмачовою. Ви е, кожного року заслуженим працівником культури України Володимиром Шинкаруком, нагадайте мені, робите такі різдвяні колядки, так?
Ве... Так, вечір колядок, так.
Так, вечір колядок, і потім ці гроші також йдуть на благочинність. От ви не стоїте на місці, ви допомагаєте, допомагаєте людям. От звідки така риса характеру у вас, як ви все встигаєте, будемо говорити так?
Я думаю, що кожен так, священник і кожна людина, яка прийшла в цей світ, має так, треба щось робити. Апостол Павло каже, блаженніше давати, аніж брати. Тому треба віддавати. Я, знаєте, от здається, там, от службу Божу служиш в неділю. Ну, по часу півтори години. Там, вечором напередодні вечірня, вона довша, там, бдіння три години триває. Так.
Угу.
Але сама кульмінація служби це вже в неділю зранку, чи коли зранку йде сама літургія. Здавалось би, півтори години, але отаке відчуваєш е, втому після того виснаження, тобто молишся, віддаєшся службі і, і за людей. Люди подають, той в лікарні, той на операцію, особливо зараз, знаєте, приїжджають багато ранених. І зараз за мир дуже актуально молитися. Ми додаткову службу служимо кожної середи. У нас в кафедральному соборі служба за мир в Україні окремо служиться. І кожної п'ятниці ми за тих, кого вже немає з нами, хто загинув, окремо служимо службу з благословення нашого владики керуючого архієпіскопа Никодима.
Угу.
І таким чином і беруться сили, знаєте, треба що ж сидіти, склавши руки. Прийде час, тоді все завершиться. А так, поки живий, треба, треба рухатися.
Так, у вас ще є цікавий період у вашому житті.
Ви грали в симфонічному, естрадному і вокально-інструментальному ансамблі. Коли це було, отець Богдан?
То це так, знаєте, якось вийшло. Ну, всі ми тоді, сімдесят п'ятий рік, всі, хто поступали, вважалося, треба бути, бути активним, чи в спорті, чи в музиці, щось мати якісь досягнення, бо коли там, може, рівні бали, дивилися там, з чим людина на, на що ще здатна. Ну, і я так, знаєте, що так і на це знову. І я дійсно там, і десь футбол там грав ще молодим, і в школі грав, я з четвертого класу в духовому оркестрі дуже серйозно е, грав на трубі. І, і понаписував в цих заявах про вступ, там, що я граю, там, я співаю, я це. Як потім мене захопили ці гуртки, в цьому хай Бог милий, як згадаю цей час, я не знаю, коли я там вчився, бо такий дійсно був один час. Ну, духовому це завжди треба було грати. Тут вокально-інструментальний, я фотографію показую, ми були на Чернівецькій, до речі, студії телебачення, Дудковський, Лев Дудковський, Дутківський був тоді головним режисером, і він проводив фестивалі такі теж студентської молоді.
Угу. Так.
Ми зайняли перше місце з Тернополем, тоді я виступав за Тернопільський медінститут, дуже гарні були костюми, такі у нас як смирічки були, і дівчата співали, у нас вокальна група.
Угу. Ви ж, ви ж співаєте гарно, я знаю, я вже чула.
Е, да. Ні, ну, дякую. А ми, як я був трубач, в мене духова група була тромбон, труба і саксофон. І ми там такі вставочки грали, як наш керівник дуже любив такі там, ну, співали ми тоді Івасюка вже от, два перстені ми е, з цією піснею ми зайняли перше місце. То так було, а потім симфонічні відкрили. І хто піде? Ну, молода, другий курс, оцей піде. І так я ледь встиг перебігати з репетиції на репетицію. Але дякую тоді, на коли грав в естрадному вокально-інструментальному, наш керівник зас... навчив слухати музику, навчив чути музику. Я сидів, рахував шістнадцять тактів паузи, грав два такти свої ставки і знову рахував шістнадцять тактів паузи. Для музикантів це щось говорить, це, це була школа музики така тоді.
Так, так.
Це було далеко давно.
Отець Богдан, наш, наш ефір завершується. На жаль, мені так приємно з вами спілкуватися. Що ви можете побажати от насамперед от нашим телеглядачам, які зараз дивляться нас?
Ну, знаєте, хочеться сказати про наболіле. Може, воно і недоречно, але ви ж бачите, який час переживаємо. Знаєте, ще з часів Риму була, був девіз «Розділяй і властвуй». І ось, на, на жаль, церква поділилася ще в дев'яностих роках, як дали волю і відкрили церкви. На жаль, зараз війна на Сході ще більше це все підсилює, російською мовою усугубляє. І я дуже хотів би е, звернути на це увагу. Не треба, я десь там і до вас якось приходив раніше, е, хотілося записатися в іншій передачі. Чи ось було день В Д В, е, там перед тим, як я їздив дев'яносто п'яту, ще на Пасху вони стояли в Генічеську, возив там паски, яйці свячені, е, то не казали, що не треба. Е, там, а тут один полковник, який Я телефоную управлінню культури, я кажу, так, так, треба було б. Він каже, ви знаєте, ми без вас, ви московський патріархат, ми обійдемося без вас. Я перепрошую, я вам розказував, ми з батьком співали гімн України в сімдесят другому, третьому, школярі були з братом, ще так Різдво були, поколядували, я пам'ятаю, як зараз, ми це моє Різдва. Батько закривав тісніше штори, переходили на півголоса, і батько нас з братом співав з нами «Ще не вмерла Україна». І тепер мені розказувати, що таке державність, що таке патріотизм, то не гарно зі сторони чи тих, хто тут відповідає за ці речі, чи там полковник, який мені собі дозволив мене не, не допустити до цього свята. Ну там з моїм церковним хором, правда, ми, вони відправили, пішли, а ми підійшли і теж помолилися, відправили за упокій біля нашого колишнього пам'ятника Леніну, де зараз, ви знаєте, наш прапор і місце, де вшановують всіх загиблих із дев'яносто п'ятої бригади, з інших. Тому я хочу звернути на це увагу. Знаєте, і от ми приходимо до церкви, до мене приходять люди, то, то що нам вже тут не брати участь в житті цьому, не, не, не треба ділити. І ми з вами говорили теж перед ефіром, коли ми стояли в минулому році на покладанні квітів на мітингу пам'яті Чорнобиля, жертв Чорнобиля, то ми йшли поруч з київським священником з Київського патріархату, і один одному квітки не було, подали, приклали, пішли, і ніхто не, не робив ворога один з одного. А хай люди бачать, що ми дійсно любимо одне одного, тому що Бог є любов. І в Євангелії написано: по тому вас пізнають, що ви є учні мої, що буде любов між вами. І тому зараз, коли там вбивають, а тут ми ділимо, хто правий, хто не правий, в кого хто правильніший, хто поганіший, я дуже цим розстроєний, і наш керуючий владика цим розстроєний. Ми все робимо для цього, щоб було добре. Ми біля ста тисяч коштів за цей період відправили на допомогу всім, хто зайнятий в цій біді. Ми збираємо речі теплі, ось буквально сьогодні-завтра відправляється повний, ем, так, як називається, машина вантажна велика, яка везе туди теплі речі всім, хто постраждав, і воїнам в тому числі. Тому, е, як писав Шевченко, обніміться ж, брати мої. Коли як не зараз треба почути е, цей голос нашого генія, коли як не зараз треба, е, знаєте, найкращий Бог – то наша совість. І треба дуже чистою совістю один одному в очі дивитися, один одному е, молитву читати, один одного підтримувати, тому що е, час короткий, і апостол пише, як пар, піднімається і немає. Тому дай Боже кожному достойно зустріти той час судний, щоб не було е, жаль, що за свої вчинки, які не так зроблені.
Отець Богдан, я вам дякую за цю відповідь. Я бажаю вам всього найкращого і дякую за те, що ви знайшли час і завітали сьогодні до нас у студію. У нас для вас є подарунок. Дар'ю. Так. Отець Богдан Лядобрук. Будь ласка.
Дякую. І вам дякую за запрошення.
Це наші молоді таланти. Ми тепер, якщо будемо робити такий дитячий фестиваль «Поліські зорі», ми будемо, мабуть, не тільки з музикантами, е, так, молодими співпрацювати, а ще, мабуть, і з художниками. Як ви гадаєте?
Це буде оригінально. Треба залучати чим якомога більше талановитих людей, чим більше молоді і все.
Чим більше молоді, так.
Хай вас Бог благословить.
Спасибі вам.
Дякую за запрошення.
Отець Богдан Лядобрук, лікар-терапевт, у минулому музикант, член президії благодійного фонду «Всесвіт за майбутнє», громадський діяч, благочинний Житомирського районного округу, священник Української православної церкви, був гостем нашого ефіру. Я вдячна заслуженому працівнику культури України Ігорю Грачу за музичну підтримку та допомогу в створенні програми та Дар'ї Голуб за чудовий портрет на згадку. Це була програма «Вечірні зустрічі». Бережіть себе та тих, хто поряд з вами. Мирного всім неба над головою. До побачення.